Вітаю всіх, можливо, комусь це буде корисно і вихід із положення. Хочу швиденько розказати, як заживити ноутбук, але знову ж таки за гроші. За гроші, безкоштовно. Можна безкоштовно, якщо у вас прямо руки і ви можете це зібрати якось самі, але знову ж таки щось прийдеться купувати в будь-якому випадку. Тому я показую, як це зробити за гроші. І відносно за невеликі гроші, якщо вони є, звісно ж. Купується powerbank якийсь мощний. В моєму випадку це 60 тисяч міліампер powerbank, який видає 65 Вт. 65 Вт, а ну фокус, фокус, фокус. Зараз переключусь. В моєму випадку такий powerbank. Тут ми бачимо все, що він може приймати через свої порти, і все, що може через свої порти видавати. Ну, це типу чесний powerbank, не підробка, тому він таке робить. Я перевіряв. Але ж справа зараз не в цьому і не про це. І так, маємо ми, наприклад, ноутбук, в моєму випадку Lenovo. Це може бути, в принципі, який завгодно ноутбук. Для цього треба буде шнур зарядки Type-C, Type-C. Це перше. Який з підтримкою протокола PD. Розшифровується PD як Power Delivery. Так, потім потрібно буде отакий адаптер. Ці адаптери є майже для всіх ноутбуків. За винятком, можливо, якихось старих ноутбуків не буде, а так для нових буде. Так, опа, впав трошки. Купуємо такий адаптер, знову ж таки, в моєму випадку це адаптер для Lenovo. У нього отакий роз'ємчик. І що ми робимо? Ми підключаємо Type-C, саме от Type-C, тому що тільки в Type-C є цей протокол, ну, як правило, в Type-C є цей протокол Power Delivery, який може передавати, ну, там, більшу потужність, ніж ці звичайні USB всякі. Потім іншим кінцем, зараз я поставлю на паузу, вставлю. Іншим кінцем цього шнура Type-C ми підключаємо цей перехідник. Повторюсь, можна зробити це самому, але ж, знову ж таки, потрібно таке десь гніздо взяти тоді. Якщо ви знаєте де, то будь ласка. І все, в принципі, включився наш одразу ж powerbank. Він може заряджати до 20 вольт. Фокус не буде, бо на широкоугольному я зніму, о, так буде. До 20 вольт.
Ширококутному, а не широкоугольному. Так, і все, вуаля. Ми бачимо, що світиться, це значить, вже ці платки, які тут є. Ці шнурки не просто шнурки, у них тут всередині сховані платки теж, які повишають або понижають. Тобто роблять те, що потрібно робити. І все, ми підключаємо це в ноутбук. Бачимо, що тут теж лампочка засвітилася. І зараз я вам покажу. Пішла зарядка, бачите? Пішла зарядка. І тут показує він, що на даний момент цей ноутбук споживає всі 20 вольт. Тобто, якщо у вас powerbank там на 60 тисяч міліампер, це не каже, що він... Це ні про що не каже. Він 60 тисяч вам там, можливо, віддасть, якщо ви будете заряджатись через оці звичайні якісь порти. Так? Через оце вже його ємність скорочується в рази. Тобто там вже може, ну, я не хочу зараз займатися підрахунками, але там вже це може бути в половину, може бути в третину. Але ж це вихід із ситуації, і погано, що він не пише у нашому випадку, скільки залишилося до кінця. Але ми бачимо, що 100% він заряджений, 20 вольт він споживає, який струм невідомо. Але це все працює. Працює, і враховуючи те, що тут є свій акумулятор в ноутбуці. Знову ж таки, бажано, щоб ноутбук був заряджений вже початково, щоб заряд powerbank не витрачався на зарядку цього акумулятора, який вбудований в ноутбук. Потім от, бачимо, зараз зарядка є, від'єднуємо. Зарядка пропала. Ну, щоб не казали, що це ІПСО, що я видумщик. Тому, і знову ж таки, щоб зібрати таку схему, ви повинні враховувати те, що вам оцей powerbank великої ємкості теж потрібно буде швидко якось зарядити. Так от, зарядити його швидко можна буде, знову ж таки, якимось недешевим зарядним пристроєм, звичайним для телефонів, з підтримкою Power Delivery, щоб через цей же порт і зарядити. Бо через micro-USB він буде заряджатися дуже довго. Через цей порт і якась зарядка там, ну, хоча б 30 Вт. Хоча б, а то й треба й більше, щоб воно швидко зарядилось. Бо якщо зарядка буде теж, от зарядки, є зарядки, які можуть видавати теж 20 вольт. 20 вольт. І тоді він зарядиться ну, набагато швидше, набагато швидше. Якщо ви будете звичайною зарядкою заряджати від мобільного телефону, він буде заряджатись у вас, не знаю, до вечора, а може й більше. Тому це теж потрібно враховувати. Тобто, купуючи такий powerbank, І бажаючи його заряджати швидко, вам потрібно буде ще купити зарядний пристрій, який буде швидко заряджати цей powerbank. Все, користуйтеся. Дякую за увагу. Щастя, здоров'я всім.